Radio UA Chicago.
Наталя, починай.
Закінчується 406-та доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Окупанти завдали 3 ракетних та 47 авіаційних ударів. Зокрема, застосували 17 БПЛА типу «Шахед-136». 14 з них були знищені нашими захисниками. Також ворог здійснив 42 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Є загиблі та поранені серед цивільного населення. Наші захисники відбили понад 60 атак противника та знищили 550 рашистів. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка.
Збройні сили України провели контратаку поблизу Авдіївки на Донеччині, йдеться у свіжому звіті ISW. За даними Інституту вивчення війни, українські сили ймовірно відбили позицію терористів Російської Федерації на північний захід від Новоселівки, що за 17 кілометрів на північний схід від Авдіївки, і просунулися впритул до населеного пункту. Також аналітики спростували дані про те, що бойовики Вагнера захопили залізничну станцію Бахмут-1 та не підтвердили захоплення росіянами центральної частини Бахмута.
Вивозять людей до катівень без пояснення причин. На тимчасово окупованій частині Запоріжжя повідомляється про низку випадків викрадення людей, повідомляє Центр національного спротиву. Попри те, що частину регіону захопили понад рік тому, а росіяни навіть відзвітували про референдум, окупанти продовжують репресії проти місцевого населення там.
Крим чекає, а український спротив нагадує росіянам на окупованому півострові, що їхній час спливає. Щодня росте кількість активістів в Криму. Лише за тиждень до руху «Жовта стрічка» приєднались понад 80 нових учасників. В Сімферополі, Ялті, Бахчисараї та в Севастополі активісти розвішують жовті стрічки, постери, малюють графіті як нагадування «Крим – це Україна».
5-7 місяців. Саме в такі терміни Україна деокупує Крим, вважає радник Офісу президента Михайло Подоляк. Ось його пряма мова. Це оптимізм, який є математично вивіреним. Я ще раз кажу, немає в Росії достатнього ресурсу, щоб втримати ситуацію. Логіка війни абсолютно очевидна, і ми точно можемо проговорити реалії Криму на набережній в Ялті, пояснив він. Михайло Подоляк вважає, що 23-й рік буде важким для Криму, оскільки російська пропаганда добре працювала в Криму, і вичищити руський мір буде важко.
Росіянам не вдається психологічно вплинути на ухвалення рішень Україною щодо Бахмутського напрямку.
Заступниця міністра оборони Ганна Маляр пояснила, на що спрямовані наративи Кремля. Ворог використовує інформаційно два інструменти. Перший – це повідомлення про нібито його успіх у різних формах і видах. Другий – повідомлення про начебто розсекречені наші плани і рішення по Бахмуту. Аналіз цих повідомлень вказує, що ворог не може знайти дієві наративи, тому інформація більше схожа на випробування всіх можливих варіантів, зазначає Маляр.
І також є інформація, що окупанти з танків обстріляли СМТ Велика Новосілка на Донеччині. Зараз відомо про одного загиблого та двох поранених. Про це повідомив очільник Андрій Єрмак.
Також є інформація про те, що на Херсонщині через обстріли Російської Федерації заборонили в'їзд родинам з дітьми по деяких населених пунктах. Останнім часом спостерігається тенденція повернення родин до домівок. Це було б добре, якби вони поверталися до безпечних місць. Але проблема в тому, що вони повертаються до зони активних бойових дій, наголосив очільник Херсонської ОВА Олександр Прокудін.
Білорусь проведе тактичні навчання на полігоні Брестський, що неподалік кордону з Польщею. Навчання триватимуть від 5 до 7 квітня, повідомили у прес-службі білоруської Міноборони. Наголошується, що у навчаннях братиме участь один з підрозділів зенітно-ракетного полку ВПС та війська ППО.
В Україні вже 2 місяці продовжується формування гвардій наступу, підрозділів, які будуть залучені до звільнення окупованих територій. На початок квітня на вступ надійшли 35 тисяч заявок від добровольців. Набір вирішили не зупиняти, а продовжити формування тепер вже резервних підрозділів. На сьогодні сформовано 8 штурмових бригад. Станом на кінець березня на вступ бригади гвардії наступу надійшло понад 35 тисяч заявок, 19 тисяч до бригад у складі Нацполіції та прикордонної служби та понад 16 тисяч до бригад у складі Нацгвардії.
У Москві в одній із будівель Міністерства оборони Російської Федерації сталася пожежа. Про це повідомили пропагандистські ЗМІ та місцеві телеграм-канали. Пожежа сталася у будівлі, розташованій на вулиці Знам'янка. Це центр Москви. Кремль знаходиться приблизно за 500 метрів від будівлі. Інтенсивне горіння спостерігається із вікна на третьому поверсі. Пожежі присвоєно другий номер складності із 5, йдеться у повідомленні. Загальна площа займання складала 60 квадратних метрів.
Спеціально ми поставили цю новину на завершення, щоб трішки додати позитиву в ситуацію на фронті. Вона складна, вона інтенсивна, але що ми ще очікуємо, коли у нас іде війна? Що би хотілося виділити, це те, що вражають цифри добровольців, які вступають до гвардії наступу. Їх є немало, скажімо так, і бажаючих ще доєднатися також є велика дюжина. Тому очікуємо цей довгоочікуваний, перепрошую за тавтологію, наступ. От Подоляк сказав, що 5-7 місяців нам потрібно для того, щоб повернути собі півострів.
Наскільки можна вірити цим словам, наскільки вони є правдиві? Напевно, запитання до моїх колег. Що ви думаєте?
Ну, якраз 5 місяців до Дня Незалежності України ми виженемо всіх цих катів з нашої території, ще які були кордони в 1991 році.
Ну, я думаю, що можна дослухатися до цих термінів, тому що нам раніше й говорили за інші міста, які деокуповані вже, і плюс-мінус нам давали терміни, і воно дійсно так справджувалось. Тому будемо вірити, що саме так воно і буде.
Я зараз, направду, поділюся з вами, очікую дзвінка від того дідуся, що нам постійно заявляє, чого ви спекулюєте. А, друзі, на цій ноті ми йдемо на невеличку паузу, почуємось з вами вже з новинами з внутрішнього.
Radio UA Chicago.